Обзор іграшкового пістолета, який схожий на популярну модель Intratec dc дев'ять. Модель відноситься до класу бюджетних моделей в силу своїх конструктивних особливостей. А також у нас на каналі уже був обзор на схожу модель, підказка зверху справа. Пістолет має наступні характеристики: це довжина чотириста десять міліметрів, вага складає триста грам, ємність шахти магазина двадцять шарів, тип механізму пружинно-поршнева пневматика. Модель відноситься до класу доступних моделей по своїй ціні. Ціна складає приблизно шість-вісім доларів. Дизайн пістолета дійсно повторює дизайн свого бойового товариша, хоча має деякі умовності. Квадратна форма рукоятки не дуже зручна, як на мене, хоча має по обидві сторони насічки для надійного хвату. Незручність обумовлена відсутністю анатомічних вирізів для руки. Спусковий крючок має непривабливий вигляд, але нехай це не вводить вас в оману, натискати його зручно і прогнозовано. Ця модель дозволяє привчитися до спуску і визначити момент для вдалого натиснення. Пістолет оснащений зйомним магазином секторного типу, який є схожим на оригінал. Має ревізійне вікно для швидкого контролю наявності шариків в магазині. Заряджання магазину здійснюється, опустивши штовхач донизу та зафіксувавши його в нижньому положенні. У нас відкривається вікно для спорядження шарів. Шарики подаємо в цю воронку, та після завантаження шарів фіксатор потрібно подати в сторону, щоб він звільнився від зацепу. І так здійснюється заряджання цього магазину. Скидання магазину виконується, подавши рычаг вперед та потягнувши магазин донизу. Ствольна коробка оснащена тактичною планкою для кріплення прицілів, а стандартні прицільні засоби представлені у вигляді класичної мушки та цілика. Прицілюватися через ці прицільні засоби достатньо приємно і не викликає негативних емоцій.
Ствол посилений металічним кожухом, а глушник використовується як ручка для взведення механізму. Тому і має багаточисленні тиснення для зручного хвату рукою. До речі, такий тип зведення дозволяє досягати великої скорострільності, тому що вам не потрібно відривати руку від цього рычага для того, щоб звести механізм. Звичайно, якщо ви використовуєте цей рычаг як цівку для утримання. А зараз перейдемо до тесту стрільби, яку проведемо із трьох метрів. Кучність у моделі доволі непогана. Лист картону пробивається на вильот, іноді не пробивається. Модель має непогані стрілкові характеристики. Я рекомендую.